Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад про себе кохану. Що було, є і буде, і чим серце заспокоїться. Ну, якщо заспокоїться, звичайно. І так, налаштовуйтесь на розклад, подумайте про себе, подумайте про свою ситуацію. Такий розклад я роблю на особистій консультації. Щось схоже до вчорашнього, да? Те, що ми робили на чоловіка, сьогодні робимо на себе кохану. Налаштувались на розклад? І так, що відбувається в твоєму житті? Для багатьох з вас дуже важлива зараз тема особистих стосунків. Хтось проживає своє нещасливе кохання з імператором, да? Стосунки, які не склалися, десь або зайшли в глухий кут, або зрозуміли, що, ну, або там чоловік робив боляче, да? Чоловік обманював. Для когось навіть чоловік не обманював, а чоловік створив таку ситуацію, де ти побачила, прочитала, добрі люди прислали тобі повідомлення, фотографії, да, в кожного своє. І ти знаєш, що тебе чоловік сильно-сильно ранив цими своїми поступками. І ти таким чином впала в такий депресивний стан. Повна апатія, не хочеться нічого робити. Але головний момент в тому, що, будучи в цій апатії, ти все ж таки стараєшся знайти виправдання для чоловіка, або ти все ж таки а, стараєшся займатися самообманом. Деякі з вас виправдовують його поступки, деякі з вас могли закрити ці стосунки для себе, повністю зруйнувати ці стосунки, можливо, навіть там чи піти у щось нове, да, чи покинути чоловіка. Тим не менше, оцей спосіб виходу з такого важкого стану, він для тебе є не зовсім вірним. Курс обрала, скоріше за все, не той, того що все одно аналізуєш, я вам скажу, в чому може бути не той курс. От часто, коли жінка дізнається, наприклад, про зраду, тут просто може бути напряму зрада. Коли жінка дізнається про зраду, вона починає думати, що зі мною не так, що я зробила не так, да? Або як він міг так поступити. Да? Тут питання не в тому, як він, що з тобою не так.
Тут питання в тому, чому я на це так реагую, да? В чому моя користь такої реакції. В когось ця користь може бути для тебе позитивною, але в когось може бути негативною, тому що продовжує бути в цих стосунках, страждає, але не виходить. Да? Хтось продовжує слідкувати за цим чоловіком, хтось продовжує, будучи в самообманах, налагодити ці стосунки, відновити ці стосунки. Але для тебе, от те, що ти робиш, я знаю, що в кожного з вас ситуація а, якби своя. Але те, що ти робиш на даний момент, це ситуація самообману. Вона не приведе до тих результатів, яких ти хочеш. Да? То, що ти поступаєш нечесно, невірно по відношенню до себе. Багато хто з вас погоджується на ці любовні трикутники, при цьому сильно страждаючи. Того, що ти боїшся ніби як вийти взагалі зі стосунків, краще хай такі, ніж абсолютно ніяких. Да? Ти можеш погоджуватись, окей, типа, але ж він зараз зі мною. Ну, це не зовсім так. Да? Чоловік для себе підготував такий план відступу. Йому простіше, він, він захоче, він тебе заблокує в будь-який зручний для нього момент, а ти собі цього дозволити не можеш. І, власне, ситуація ця, що він тобі недоступний, да? Ти йому недоступна, вона тебе руйнує зсередини. Попробуй, щоб не було цієї руйнації зсередини, просто попробуй а, спокійно і без якихось додаткових емоцій оцінити цю ситуацію. Він поступає так. Чого я дозволяю йому поступати так по відношенню до мене? Да? Отут, чого я, яку вигоду я з цього маю, да? Що для себе корисного я з цього маю? Тому що хтось з вас може мати просто гроші, да? Немає можливості матеріальної від нього піти, да? І тобі доводиться погоджуватись на його умови, тому що він може матеріально тобі допомагати в цьому випадку. Можливо, тобі потрібна підтримка, і, власне, ти можеш отримувати цю підтримку у свого кривдника. Таке теж буває, да? Такі теж ситуації бувають. Ніби ти з ним дружиш, а він тебе ніби підтримує. При цьому він тебе ранить ще, ну, ще больніше. Але нібито здається, що ми з тобою друзі, ми з тобою спілкуємося, да, і так далі. І нібито ви дум... ну, ти думаєш, що ви дійдете до якоїсь гармонії, ви дійдете до чогось класного. Ну, по факту, ця стратегія, ця поведінка, яку ти обрала на даний момент, вона для тебе є невірною. Для тих, хто вирішив все ж таки завершити стосунки і абсолютно з цим чоловіком не спілкуватися, то знай, що має пройти один місячний цикл для того, щоб в твоєму випадку почався процес відродження. В кожного це своє. Із серії від повнолуння до повнолуння, від новолуння до новолуння, від місячних до місячних. Да? От місячний цикл проходить, ти все ще будеш закриватися від нього, але твій процес руйнування, він вже зупинився.
Все, ти видалила непотрібну людину, ту людину, яка робила тобі боляче, із свого життя і пішла у щось нове. І причому ти пішла в те життя, яке може бути тобі комфортним. Ти можеш зараз піти в розваги, ти можеш зараз піти в спілкування з різними людьми, ти можеш займатися чим завгодно, але це те, що виводить тебе із стану депресивного стану, да, із стану таких душевних тривог і душевних переживань. Це, власне, одна із ситуацій, да, яка, яка тут є. Ще момент. В когось просто йдуть взаєм... непорозуміння з важливим, значимим для вас чоловіком-імператором. Це може бути керівник, це може бути чоловік, це може бути батько, який ставить в тебе в важку для тебе емоційну ситуацію, да, тупікову ситуацію. І ти не знаєш, що робити. Він постійно порушує твої особисті кордони, але ти маєш погоджуватись на якісь його умови, тому що в тебе є в цьому матеріальна вигода. Хтось отримує зарплатню, да, боїться втратити роботу. Хтось все ж таки там батько може якимось чином ну, проплачувати все, що потрібно, да, утримувати. В когось чоловік може бути основним добитчиком. Тут в кожного свої обставини, але сам факт, якщо ти зрозумієш, за що ти тримаєшся, да, чому ти боїшся це втратити, і побачиш, відпочинь від цього моменту, постарайся максимально абстрагуватися і постарайся знайти інший спосіб отримання того, що може давати тобі цей чоловік. Наприклад, знайти іншу роботу, да, перевестись в інший відділ, там, де немає впливу цього чоловіка на тебе, піти у відпустку, врешті-решт, якщо це робота. Якщо це чоловік, також попроси, там, я хочу поїхати там, до, до друзів, до подруг, щоб він тебе хоча б якийсь час не трогав, щоб ти могла відпочити від нього, відпочити від його цих от постійних м- тиску на тебе. По-перше, це допоможе тобі, тобі вийти в стан рівноваги. По-друге, він заскучає, да, і ви можете стати більш дружніми. Комусь все ж таки потрібно звернутися до спеціаліста, знову ж таки, в кожного свій, да? До таролога, до психолога, до коуча, до нумеролога, до астролога, людина, яка може роздивитися деякі енергії. Хтось може звернутися там до юриста, щоб знати, яким чином можна на нього вплинути. Комусь, можливо, потрібно зв'язатися з поліцією, яка може розрулити вашу ситуацію. Бо неодноразово були ситуації, коли чоловік постійно давив, давив, да, там, на жінку по-різному, там, робив все, що хотів. І тут в один момент вона просто викликала поліцію, зафіксували ці його порушення, просто з ним поговорив дільничий. І після цього чоловік зрозумів, що на нього теж є управа, да, і він більше не робить таких поступків. Тому що тут таке, так само тут, якщо це керівник, над ним є теж керівник, поспілкуватися з вищим керівництвом і сказати, ну він а, якби користується своїми повноваженнями, да? Він занадто сильно, ну, робить те, чого не можна, да? І та управа на нього також є. Подивись в своїй ситуації, тому що тебе, власне, поведінка чоловіка сильно ранить. І це, ну, може збивати тебе з толку. Єдине, що тобі потрібно зараз зробити, це попробувати від нього відпочити, тому що це сильно впливає на твою працездатність. Якщо взяти у фізичному світі, що в тебе відбувається, по-перше, ти живеш в якомусь своєму світі фантазій і ілюзій. І а, ти собі плануєш одне, плани твої не збуваються, а хочеться, щоб було класно. Да? І от в чому твій самообман? Коли ти дивишся, там, от, одне от з переконань, мені дуже подобається, коли в спортзалі займаються там болі нет. Ну що значить болі нет? Ти присідаєш, тобі боляче, да? Ти піднімаєш ту штангу, вона важка, в тебе м'язи болять. Для чого саму себе обманювати в тому, що болі нет? Біль є, тобі боляче, і ти собі кажеш, так, мені боляче, але я роблю боляче, бо я хочу мати там гарне тіло. А, ну, от, розумієте, про що я? І так в різних моментах, наприклад, живеш там в якійсь там, я не знаю, в місті, яке тебе вкрай не влаштовує. Ну, нічого, нормально, другі ж там якось живуть, ну тобі тут не подобається. Ти можеш сказати собі, окей, зараз я знаходжусь в такій ситуації, що я не можу поміняти місто, але я хочу з часом переїхати туди-то, туди-то. Що мені треба для цього робити? Да? Старайся адекватно оцінювати ту обстановку, де ти зараз знаходитесь, знаходишся, і не переконувати себе в тому, що мені показалось, да, да це все не так, да, да ні, у мене все хорошо, в сім'ї дуже все класно, хоча там чуть ли не б'єтеся кожен день. Да? Отакий от момент пробуй з собою бути чесною, тому що оцей самообман, оце твоє бажання бути хорошенькою для других, воно веде тебе до депресивних станів, до десятки мечей, коли ти нічого не хочеш робити і не можеш робити. Більше того, це руйнує тебе зсередини. Плюс ти впадаєш в самообман, і ти не можеш адекватно, спокійно оцінити ситуацію. Ти не можеш спокійно, нормально розібратися сама з собою. Це приводить до того, що ти починаєш закриватися від інших людей. І ти думаєш, що ніби ти, як ти поїдеш в друге місце, переїдеш в інше місце, або почнеш все спочатку, що воно в тебе буде по-другому. Якщо ти не вийдеш з луни, воно не буде по-другому, воно буде так само. Тому, чесно скажу, ситуація, от, я, мені дуже сподобався вчорашній розклад про чоловіка, бо, ну, він красавчик, він вирулить це все. А в тебе дуже велика ймовірність того, що ти не зможеш вирулити, розрулити цю ситуацію, оскільки ти не хочеш бути чесною з собою або адекватно оцінювати ситуацію. Ти хочеш, ніби як прикрашаєш її. Не прикрашай, тільки чесність з собою допоможе тобі вийти з цього важкого стану. Якщо хтось хотів переїхати, до речі, ви можете переїхати, або якщо хотіли кудись, можливо, це буде переїзд в інший офіс, або переїзд в нове місто, в нову країну, да, в нове місце. Можливо, хтось планував зробити ремонт, ви зробите. Єдине, що вам буде дуже важко це робити і в фізичному плані, да, і в емоційному. Тим не менше, потрібні люди, які можуть вам допомогти, знайдуться. Але Після цього переїзду дайте собі час на відпочинок. І е, дуже вас прошу, все ж таки звертайтеся за допомогою до фахівця. В вашому випадку це просто вкрай необхідно, тому що ви на даний момент не знаходитесь зараз в такому стані, де ви можете сіла, сама подивилася, сказала, а, так я знаю, що робити. Ти не знаєш. Тобі здається, що ти знаєш, ти не знаєш. І, власне, чим довше будеш знаходитися в такому стані, тим більше, знову ж таки, веде це до твоїх руйнувань. Що стосується роботи. Що стосується роботи, в роботі дуже велика конкуренція, і в роботі, в роботі доведеться жорстко відстоювати себе, свої позиції. Да? В когось просто можуть конкуренти не давати тобі спуску, в когось може бути емоційне а, вигорання, да? В когось може а, просто накрити від того, що очікувала одного, а по факту виходить інше. Трудоголізм, оце все, він веде тебе до того, що ти просто вже потім щось можеш робити на автоматі і бачиш, що ти так далі не тягнеш. Якщо є можливість взяти відпустку, краще візьми відпустку. Або якщо на роботі дійсно важка складна ситуація з твоїми колегами або з твоїм колегою, бо по-різному світяться чоловіки, все ж таки колеги, краще максимально від нього абстрагуватись, закритись на якийсь час, якщо є можливість відсторонитись, заблокувати його взагалі, не спілкуватися з ним. Да? Якщо він тебе заблокував, Господі, перехрестись і скажи слава тобі Боже, да? Тому що ця людина, ну, вкрай негативно на тебе впливає. Ще для того, щоб справитися зі своєю роботою, я би дуже радила або брати участь в майстермайндах, або об'єднуватися з людьми, які займаються плюс-мінус подібною справою, тому що це тобі допоможе або почати щось нове, або покаже шляхи, яким чином ти можеш по роботі розвиватися в новому напрямку, да? Не так, як це було раніше. Ти раніше робила це по якомусь там заїждженому сценарію, він для тебе вже не працює, тому що він тебе веде до вигорання, да? Він тебе веде до важких фізичних станів. Коли ти об'єднуєшся з людьми, обмін досвідом показує, що це можна зробити по-іншому, знаходяться потрібні люди, які можуть тобі починати допомагати, це вивільнить твій час, це дасть тобі можливість відпочити. І, власне, ти можеш або дійсно поїхати на відпочинок, або просто з новими силами розпочати свою справу. Але всім, практично всім, хто дивиться цей розклад, дуже рекомендую на цих вихідних відпочинь. Просто закрийся від всіх, не роби нічого. Сядь і відпочинь. Ти зараз дійсно знаходишся у важкому фізичному стані. Маєш дати собі відпочинок, просто не маєш права не давати собі відпочинок. Тому розслабся, зосередься на собі, зосередься на своїх бажаннях. Можеш кудись поїхати на природу, Їдь, да? Можеш віддати дітей своїх комусь, да? Можеш там попросити всіх, щоб тебе не трогали. Попроси, тобі дійсно це потрібно, щоб ти, бачиш, яка гарна карта, карта башня, вона взагалі, ну, вона гарна, вона говорить про те, що ти можеш знайти це своє світло всередині себе. Да? Не потрібні тобі люди, вони відійдуть. Потрібні люди, вони будуть триматися за тебе. Просто деякі ситуації стаються для того, щоб ви розібралися, якого рівня спілкування у вас з цими людьми буде. В принципі, по цьому розкладу можна говорити ще дуже багато, але суть одна – відпочинь. Дай собі спокій, відстань від себе і попроси других відстати від тебе. Тому, власне, так. Сподіваюся, що цей розклад був дуже корисним для тебе. Сподіваюся, що поради від карт а, дадуть тобі хоча б напрямок, чим тобі краще всього зайнятися в найближчий час. Переключайся на себе, зосередься на собі і своїх бажаннях. До нових зустрічей! Сподіваюся, що наступні розклади будуть набагато позитивніші. Ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Пока-пока!